Сказали, буде одне питання, але у вас звучало три або чотири в одному. Що ж, що ми очікуємо від завтра? В принципі, Еммануель сказав нашу адженду, і я її повністю підтримую. Є питання щодо посилення України сьогодні, є щодо посилення України завтра. Що стосується завтра, ну, про сьогодні не буду говорити, тому що це окремі пакети, окрема стратегія, окрема підтримки кожного з партнерів. Після того, як вони скажуть деталі, я думаю, ми будемо комунікувати. Що стосується підтримки України завтра щодо гарантій безпеки. Знов таки, завтра ми будемо обговорювати деякі питання. Наші представники наших генеральних штабів працювали весь цей час. Кілька тижнів спілкувались щодо контингенту, в якому форматі, що може бути, який кількісний склад тощо. Ну і важливо, що вони можуть робити, чого вони не можуть робити. Ця інфраструктура, вона дуже непроста. Завтра буде велике представництво багатьох країн. Я думаю, що найважливіше буде питання, хто дійсно готовий на це піти, а на що готові контингенти, поки що, якщо чесно, зарано говорити. Я здивований, що <clears throat> один з моїх радників з вами постійно спілкується. Я хотів би знати, що це за радник, якщо чесно, але, ну, напевно, дуже впливовий, раз він говорить про наші контингенти. Ну, і чесно, я думаю, що, дивіться, ніхто не хоче затягувати в війну ту чи іншу країну. Контингент дуже важливий для контролю. І передусім контингент в будь-якому випадку це бойовий склад, але вони передусім для того, щоб контролювати ситуацію, моніторити ситуацію, проводити спільні тренування, а також забезпечити, унеможливлювати будь-які бажання Росії повернутися з тією чи іншою хвилю агресії. А ще які інструменти у цього контингенту на морі, в повітрі, я маю на увазі в небі, або boots on the ground, поки що зарано говорити. Що стосується, чи є довіра до Сполучених Штатів і чи можемо ми без їх допомоги, передусім, у нас була хороша розмова не одна вже в Саудівській Аравії, яка дала нам вирішення питання розблокування американської допомоги, яка нам потрібна.
Я не хотів би говорити, на який відсоток вона нам потрібна. Вона нам потрібна. Сьогодні кожен відсоток важливий, коли ти борешся за свою незалежність з руським агресором. І друге питання, те, що обмін розвідданими, які нам потрібні з точки зору захисту нашого, передусім цивільного населення від ударів по енергетиці і цивільній інфраструктурі. І також цей обмін інформацією потрібен нам і до наших Збройних сил України. Тому ці речі розблоковані. Ми зробили важливі кроки. Президент Трамп розблокував. Ми вдячні американській стороні за це. Це вже немало. Далі наступні кроки щодо припинення вогню. Ну, про це ми сьогодні вже достатньо говорили. Будемо надіятися і вірити, що у Америки достатньо буде сил змусити Путіна до безумовного припинення вогню. Дякую.